Отак. Стіч зараз на хайпі, так що нормас. Так, далі. Черепаха. Не робить, мабуть. Або батарейки немає, або не робить. Ось така черепаха. Яка аха. Так, і хтось дуже сильно, схоже, любив поні. А ці хвіста відірвали. Раз, два. Тут три. Так, тут у нас ще такий заєць є, який заводиться. Або заводився. Ну, скоріш за все, заводився. Да. Ну, коротше, така фігурка. І отака чупакабра. Жесть. Я не знаю, чи це так і мало бути, чи то просто. Ні, так і мало бути, прикиньте. Я не знаю, що це за діч, я його ще тепер назад і не засуну. Ще скажіть, що це було щось дороге. О, засуну. Так що, все в порядку. Але такий тренд зараз на іграшки. Окей. Його там багато. Давайте 300 гривень дамо. І перейдемо нарешті далі. Так. Подивимось, що в нас тут може бути. Безліч часу зайняло то все. Так, а це вже цікавіші іграшки. Лего. Раз. Так, тут у нас якась Барбі Лего. Два. Тут у нас отака теж Girl серія Лего 3. Так. Ой-ой-ой. Ну, слухайте, це реально цікавіше. 4. Вони начебто всі різні. Так, дивіться, що тут є. Отака штука. Це у нас якийсь будівельник, але, ну, типу, розмір фігурки нестандартний. Але тим не менше. Ну, я думаю, це можна нормально продати. Так, і тут також робітник. Отакий. І того раз, два, три. Так, тут всі різні. Чотири, п'ять і шість. Шість пачок Лего. Да, вони невеликі. Це не означає, що це може коштувати щось дорого.